Знімальна група щойно повернулася з Соледару, міста, яке містом не назвати, бо це без перебільшень спалена земля, де майже не лишилося місцевих, бо якби вони там жили, жити їм ніде, всі будинки знищені. Хоча ще до війни у Соледарі мешкало більше 11 тисяч людей. Пересуваючись прострілюваними вулицями колись комфортного Соледара, наша знімальна група не впізнає вулицю, якою ми ще 2 місяці тому спокійно проїздили автівкою. Тоді у цьому районі міста ще жили люди. Зараз нікого немає. Лише скелети знищених окупантами будинків. Росіяни не припиняють рівняти місто з землею ні на хвилину.
Це во, люди вон заліплювали, намагались пережити війну, ще, я так розумію, в першій фазі заліплювали. Це все зараз виглядає все так. Це реально досить збережена квартира.
На підвіконні у цій квартирі ми побачили кота. Він досі чекає на своїх господарів.
Там миски стоять в цій квартирі його. Це він, походу, тут жив. Він постійно тут в цій хаті і мяукає.
У такому стані у Соледарі залишилося небагато квартир, бо російські нелюди прямою наводкою з важкої артилерії добивають вже порожні коробки багатоповерхівок, допоки ті повністю не складуться.
Присядьте, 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 не маячте. Присядьте. Ну, тут була квартира колись. Піаніно у людей там, згорівші елітні напої. В принципі, люди не бідні, ну. Таке, коротше, нікого війна не минає. Ні бідних, ні багатих, ні сепарів, ні проукраїнських, нікого.
Міна, вичекавши моменту тиші, все ж проводить нас декількома вулицями міста. Утім, містом Соледар після побаченого назвати важко. Це спалена земля.
Тут немає нічого абсолютно пригодного для проживання людей, ну, взагалі нічого немає. Абсолютно, просто пусті коробки, які треба буде валяти після війни. От русский.